Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі файненькі святкові тарталетки. Я вже все собі підготувала. Натерла сир твердий на грубій терці, варені яйця натерла, тунець та листя салату. І зараз все буду змішувати. Правда, ще мені хочеться додати сюди цибулі, хоча б трошки цибулі маринованої чи зеленої. Але є в мене дітлашки, які зараз будуть вишукувати, чи є тут цибуля. Зараз змішуємо всі складники. І тепер викладаємо в корзинки.